І маємо наслідок нашого життя – це біль і страждання в цьому світі. Так от, закони, заповіді даються людині для того, щоб людина вміла правильно користуватися цією свободою. І от, як говорить цар Соломон, заповідь – то світильник. Тобто це світильник – це посудина, в якій тримається джерело світла. На той час це було, це був вогонь. І як він каже, що навчання – це світло. Тобто світильник – це та посудина, яка тримає в межах вогонь, щоб ось ці межі, які е, обмежують, можна, перепрошую за тавтологію, е, обмежують вогонь, робила цей вогонь безпечним, і щоб цей вогонь давав світло. Давав людям надію, давав це тепло. Повчальні докори – дорога життя. А й той, хто намагався цей вогонь дістати, незважаючи на те, що світильник міг вже розігрітись, часто отримував опіки. Отож, на такому простому прикладі Соломон пояснює і, відповідно, дає нам розуміння, для чого нам дані заповіді. Заповіді дають нам, тобто наша свобода – це той вогонь. Вогонь, який горить в наших серцях, в нашій душі. Вогонь, який хоче вирватися назовні. Але щоб цей вогонь не спалив нас самих, щоб наша свобода не знищила інших людей, мають бути ось ці, цей має бути світильник, тобто має бути щось, що обмежує наш вогонь, робить його безпечним. І для нас, людей, це є заповідь. Тож та людина, яка дотримується заповідей, законів, тобто яка не переступає, не порушує Конституцію, як Божу, це є заповіді, так і людську, це наш звичайний кодекс канонів, перепрошую, кодекс законів, Конституція, то така людина живе в безпеці. Така людина нікого не знищує. Її свобода дарує іншим людям теж свободу. І ця свобода людина її не знищує. Але той, хто відкидає ці закони, той, хто відкидає ось це обмеження, а радше ось цю безпеку своєї свободи, Він стає наче буревій. Нещодавно, скільки, до дня два чи три тому Україною пройшлася оця буря, буревій, вітри. І всі ми бачили наслідки цього буревію. Зламані дерева, люди загинули, обірвані лінії електроперед... електромереж. Свобідний вітер, сильний, безмежний, без, без обмежень. До чого він привів? До руйнування. Вода, яка виходить за межі свого русла, яка виривається за межі свого русла, що вона робить? Руйнує все довкола. Ось так схожа на людину, яка не дотримується законів. Це та людина, яка руйнує все довкола. Тож, наступного разу, коли ми себе запитаємо, а радше не так скажу, наступного разу, коли ми захочемо сказати, навіщо мені заповіді, навіщо мені закони, я свобідна людина, значить, задумуйтесь над тим, що ви говорите. У такий спосіб ви прагнете руйнування. Людина, яка відкидає закон, вона прагне руйнування, прагне хаосу. Людина, яка відкидає Божий закон, державний закон, людина, яка відкидає міжнародне право, вона прагне війни, руйнування. Тож дотримуємося заповідей для того, щоб наша свобода була безпечною і для нас самих, і для наших оточуючих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, а даруй і даруй нам завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій завтра ми наш день розпочинаємо о восьмій годині Божественної літургії, а о дев'ятій годині розпочинається наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!